Всім привіт! Це кулінарний влог. Я буду робити котлети по типу заготовки на потім. Так як в мене немає кухні <laughs> зараз, в мене є аерогріль, і я буду робити фарш, ну, робити котлети, заморожувати їх, і потім по необхідності буду їх готувати в аерогрілі. Зараз я хочу зробити десь плюс-мінус на тиждень заготовок котлет. Я буду робити котлети одного виду, а для того, щоб серед тижня не заморочуватись і не думати, що готувати. Не те, що ми будемо їсти тільки одні котлети, ні. Ми будемо їх чередувати з чимось, що не потребує заморозки, і те, що можна так просто приготувати швиденько, і все. Показую мою кухню. В мене є микрохвильовка, аерогриль, чайник, є маленька плита. На ній я лише варю і лише те, що вариться не дуже довго. Для котлет мені знадобиться 2 кг фаршу курячого зі шпиком, з жирочком, і 4 середніх яблука. Я брала симиренка кисленькі. Також знадобляться паніровочні сухарі, ваші улюблені приправи і трошки борошна. І 2-3 яйця. Я поки взяла 2, подивимось, якщо буде мало, то візьму ще третє. З яблуками все дуже максимально просто. Я просто розрізаю їх на невеликі кусочки, приблизно десь ось такі, і ізмільчаю потім у блендері. Тому тут за красоту ми не боремось. От. Десь 4 середніх яблучка повинно вистачити. Викладаємо фарш. Насправді я такі котлети готувала з різним фаршем, з різним м'ясом. Ну, більше всього мені подобається куряче, бо я курятину більше люблю, але смачно і поєднувати, наприклад, свинину курятину, або використовувати філе стегна, також фарші, теж дуже, дуже смачно. В цей раз я збила яблуко в пюрешку. Іноді я збиваю кусочками, іноді в пюрешку. Коротше, як коли вийде. А якщо кусочками, вони іноді відчуваються вже в запеченому вигляді. Якщо пюрешкою, вона додає більш соковитості і котлети більш соковиті. Додаємо яйце.
Дві штуки. Я додаю сольки, приблизно десь 2 чайні ложки. Так. Далі я додаю, в мене є трохи паприки, чесничок. А саме більше, чого я додам, це гриль-приправа і трохи чорного перцю. Всі приправи додавайте за своїм смаком. Можна не обов'язково використовувати саме такі приправи. Ці мені подобаються, тому я їх використовую і ці в мене є вдома. А ви можете використовувати свої улюблені приправи, в принципі, любі. Гарно перемішуємо фарш. Скажу, <laughs> це було нелегко в цій маленькій мисці перемішати це все. Але я все добре перемішала. Де-не-де в мене трапляються отакі кусочки яблучка, це не критично, воно теж смачно запікається. Якщо фарш виходить жидкуватий трошки, бо яблуко воно пускає сок, можна додати трохи борошна. Я зовсім трошки добавлю, але не дуже багато, тому що хочу все-таки, щоб соковитість залишилась. От. А хліб я не додаю в котлети, мені подобається чисто з м'яса. Я завжди зважую м'ясо. Я використовую на одну котлету десь 80 грам фаршу. Далі я змочую руки у воді і ліплю котлетку. У мене фарш трошки жидкуватий вийшов, але, в принципі, нормально. Обмокую в сухариках гарненько. От. Роблю форму ось таку. І ось такі котлетки в мене виходять. Виходять ось такі котлетки. Тут 6 штук поки що, у мене ще ціла миска фаршу. Я їх зараз кладу в морозилку і буду чекати, поки вони замерзнуть. Це частина моїх котлет, вони зараз в морозилці, і вони ще м'якенькі, бо я їх тільки поклала. Почекаю, поки вони застигнуть, і буду заморожувати другу партію. Тут в мене вийшло 15 штук. 15 штук – це десь, якщо кожен день їсти котлети, на обід і на вечерю. В день у нас виходить 6 котлет, Мені одна на обід, одна на вечерю. Олегу дві на обід, дві на вечерю. А це виходить 2,5 дні. 15 котлет таких. Показую вам котлети. У мене вийшло 36 штук. І зараз покажу, як я їх готую. Я викладаю в чашу, наприклад, 3 штуки. Це аерогриль. Просто закриваю, вмикаю. І тут обираю або режими, або сама налаштовую температуру. А я ставлю на 27 хвилин на 180 градусів.
27 хвилин пройшло, дістаю котлети. Дивіться, які вони рум'яні. Котлетки рум'яні, ароматні. Клас. Зараз ще покажу, які вони всередині. Скоринка хрустка, а всередині вони отакі от соковиті. Дякую за перегляд, всім смачного!